Розборка і зборка.
Пішло.
Привіт всім! Ми вирішили зняти ще один відеоролик. На цей раз ще одне актуальне питання про зброю. Чи можна в Україні легально володіти зброєю? Відповідь: так, можна. І у вас виникне питання, як? А ми не хочемо уподоблятися нашим колегам, яких ми дуже поважаємо, і здаватися мудрішими від когось, а в результаті ви подивитесь відео, чи ви почитаєте пост і нічогісінько не зрозумієте. А просто ми хочемо зняти відео з метою, щоб ви побачили, як це на практиці відбувається. Прийшов, зробив все як треба, отримав дозвіл. І так, спецзакону, який би регулював обіг зброї в Україні, наразі немає. Є тільки законопроект, який припадає пилюкою в шухляді Верховної Ради України. Наразі це питання регулюється наказами Міністерства внутрішніх справ України. До війни це був наказ номер 622, наразі наказ номер 379. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, перше, відповідна вікова група. Ну, наприклад, ми дорослі люди. А далі медичні протипоказання, щоб були відсутні. Крім того, потрібно, щоб ви не притягались до адмінвідповідальності за останній рік. Наприклад, по домашньому насильству, по дрібному хуліганству, по тій же п'янці за кермом по 130-й. Правда, ми дочиталися, що там перепрошую, заборона зі 130-ї частини 2 керування в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, а перша частина не входить. Але все одно не сідайте за кермо п'яними, а тільки тверезими. Ну і звернутися у відповідний підрозділ Національної поліції України, простіше кажучи, в дозвільну систему. Ми знімаємо це відео, ми не можемо у зв'язку з воєнним станом і просто через того потворного кремлівського карлика, який напав на нашу країну, ми змушені відео значно біднішим знімати, тому що ми не можемо показати ні дозвільну систему, нічого взагалі. На чому я зупинився? Ага, на протипоказаннях, на обмеженнях. Якщо особі про підозру в кримінальному провадженні, не дай Бог, оголошено, також не можна. Тобто чисту репутацію потрібно мати.
Далі ви звертаєтесь в дозвільну систему, заповнюєте картку заяву, чотири фотографії 3 на 4, як на паспорт чи інші документи, медична довідка форми номер 127/0, копії паспорта, ідентифікаційного вашого, бажано, ну, паспорт обов'язково. Знаю. Що я ще забув, Юрій Романович?
Відсутність психіатричних вад.
А, було, це медичні протипоказання. Славік, поверни, будь ласка. Документ про проходження спеціалізованих курсів. І так, як я вже казав, ми хочемо показати, як це виглядає на практиці. Тому, Юрій Романович, розкажіть, як це ви проходили.
Так, проходив дуже просто, елементарно, як було сказано, проходив медкомісію, як було необхідно. Чому необхідно було пройти огляд психіатра? Тому що, звичайно, психіатричне здоров'я людини — це дуже важливо. Ну і щоб отримати зброю, значить, як було? Дозвільна система видала тимчасовий дозвіл на придбання зброї. Я пішов в магазин, відповідно, купив нарізну зброю, це була нарізна зброя Ivy Zion ізраїльського виробництва.
Ну, не хваліться тільки.
Ну, діло в тому, вона дуже ефективна.
Ну, я розумію, що є чим хвалитися.
Для боротьби проти ворога, на всяк випадок. І після цього покупка була зареєстрована. Ну і разом зі зброєю отримуєш ще два відстріляних патрони. Для чого це є? Це є для цього, щоб здати ті гільзи до дозвільної системи, щоб не треба було робити необхідного ще одного відстрілу, бо тому що вже відстріляні гільзи були для цієї мети. Нічого, перебивають нас, ну, але то ми це все одно.
Ми потім виправимось.
Потім ми здаємо, потім ми ті всі документи здали, ту частину, що необхідно, вернули. І на протязі 7 робочих днів, в моєму випадку було, видали мені офіційний дозвіл на носіння і зберігання вогнепальної зброї. Це напівавтомата. Хочу сказати, це дуже важливо. Ну і, звичайно, цей процес треба проходити, тому що потрібно його проходити. От і все, що скажу.
Та зброя дуже ефективно вона себе оправдала. Скажу так.
А платежі в касу офіційні?
Платежі в касу офіційні були зроблені ще до подачі документів на дозвіл.
Так, реквізити там з 1 січня 2023 року змінені і змінені розміри. А для бажаючих записатись на консультацію, посилання я в описі залишу, номер телефону, адресу також. І також ви отримаєте реквізити і суми всі також відповідно станом на з 1 січня 2023 року і дотепер, з останніми змінами актуальними, які є. Тобто, як ви бачите, все значно простіше, ніж здається. Ну, єдине тільки дотриматись повністю букви закону, як і у всьому.
І ще рекомендую вам підписатися все-таки, якщо ви не підписались на канал, тому що наступні відео будуть про це, як правильно розбирати і збирати зброю, як змазку зброї, ну і всі такі інші необхідні речі, які вам будуть необхідні. Якщо ви будете знати про одну, значить, про одну зброю вогнепальну, ви будете знати і все решту, тому що, по суті, змазка і чистка зброї, вона та сама.
Заходи безпеки і обслуговування зброї, тому що ви, отримавши дозвіл на придбання зброї, придбавши її, отримавши дозвіл вже на носіння і використання, ви берете на себе відповідальність за належне поводження з цією зброєю, належне її зберігання, сейф. І, як Юрій Романович правильно каже, так, розбірка, збірка, чистка, змазування, повне обслуговування. І завжди тримати її на запобіжнику.
А так само хочу сказати, що дуже важливий момент перевозка зброї. Є правила перевезення цієї зброї. Вони зараз якраз будуть мінятися, тому не буду зараз розказувати дуже так все в деталях. Але один момент скажу такий, що як ви перевозите зброю, це дуже серйозна справа, тільки з тої сторони, що якщо, не дай Бог, вас зловлять випившим з цією зброєю, це дуже серйозна кримінальна відповідальність. Це треба мати на увазі, що ні в яким разі не можна, ні в яким разі не можна перевозити чи переносити зброю у нетверезому стані.
В нетверезому стані, так. Та взагалі не можна бути в нетверезому стані. Хай в нетверезому стані краще окупанти будуть. Тоді їх менше залишиться.
Щоб їм було легше гинути і сміливіше, щоб йшли на фронт під наші кулі, а наші кулі їх вбивали.
Так, для перемоги. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на дзвіночок. А ми знімемо спеціально для вас друге відео, в якому вже в цьому відео ми розказуємо юридичний момент, в наступному відео технічний момент, але просто все як воно на практиці відбувається. Ну що ж, всім мирного неба, перемоги України і до зустрічі в ефірі.